Більше 20 років тернополян і гостей з усієї країни зачаровує тернопільська шопка у храмі святого апостола Петра. Парафіяни пам'ятають її ще з часів, коли замість храму була капличка.
Більше, ніж 25 років вже тут було. Дуже довго, пам'ятаю, в капличці була менша, бо капличка була. А зараз тут ставлять велику, але кожен раз вона має більші розміри. Кожен раз щось додають нові елементи.
Щороку люди з захватом очікують, поки храм прикрасять до різдвяних свят. Цієї зими особливо хочеться свята.
Попри все хочеться, але перш за все хочеться і перемоги.
З елементами перемоги буде цьогорічна шопка, розповідають священнослужителі.
Зробити в тій шопці такий пророчий елемент, який буде стосуватися відбудови України. Тобто, з одної сторони, будемо хотіти показати зруйновані домівки, але з другої сторони вже хочемо показати, що ті домівки будуть відновлюватися, будуть відбудовуватися. Тож буде елемент такого зруйнованого будинку, який є в процесі вже відбудови. Та якби випереджуємо час, що те все, що є у нас таким зараз розбитим, знищеним, розбомбленим, що воно в нашій уяві, в наших сподіваннях, в наших якихось надіях вже відбудовує.
Шопку цього року почали монтувати дещо швидше, ніж зазвичай – 5 грудня. Парафіяни тішаться з того, що шопка вже стала традицією не лише одного храму, а й туристичною родзинкою різдвяного Тернополя.
Дуже заховуються такі традиції, знаєте. Такі традиції, що, напевно, ніде такого нема, не тільки в нас, в нашій церкві святого Петра. То так започаткував отець Іван, він був у нас протоігумен.
Центральним сюжетом шопки і загалом Різдва завжди є новонароджений Ісус. І незважаючи на війну і різні негаразди, свято повинно настати передусім в душі, переконані священнослужителі.
Мені дуже сподобалась думка блаженнішого Святослава, очільника нашої церкви, на цю тему, який сказав, що не хоче входити в деталі щодо якихось зовнішніх вимірів святкування, бо то в'яжеться з різноманітними видатками, а про такі тяжко говорити в час війни. Але він сказав, що кожен з нас має право до того, щоб мати радість. І ми не можемо собі відмовити от тої радості, яку приніс у той світ Ісус Христос як Бог, ставши людиною. Ми хочемо радіти, ми хочемо тішитися.
Нагадаємо, шопка зазвичай займає всю передню частину храму поблизу престолу. Має чимало рухомих елементів за релігійними і не тільки сюжетами. Відкриють і освятять шопку до Нового року.